І вийти з цього кола. І одночасно всі, всі оці атемі додати. Раз, два, три, чотири.
Як діяти в разі нападу, як навчитися давати відсіч та захистити себе? Про ці важливі питання сьогодні у Прилуках на майстер-класі з самооборони розповідала інструкторка айкідо Світлана Дяченко. Окрім теоретичної частини, учасників чекав і практичний досвід.
Ситуації самі такі банальні, які захвати, обхвати, ззаді обхвати, захвати за волосся ззаді, от, якщо пхають, допустимо, ріо кататорі, от, ну і самі такі от сумочку вихвачують, ну і так далі.
Подібні навички в умовах сьогодення особливо важливі, говорить пані Світлана.
Це дуже актуально, і воно було завжди актуально, завжди актуально, але чомусь воно замовчувалось. А зараз, тим більше, війна, от, і, ну, це, ну, а я гадаю, що взагалі повинна жінка себе, особливо жінка себе вміти захистити.
А це Настя. Вона одна з небагатьох прилучан, хто не соромився і доєднався до майстер-класу.
Мені дуже сподобалося, я б хотіла далі продовжити займатися айкідо. Бо я дівчинка, зараз дуже багато ситуацій, і я хочу себе захистити.
До речі, знімальна група телеканалу ТІМ теж освоїла кілька прийомів самооборони.
Під ножку і вибиваємо плече. Отак. Да.